Особові займенники Personalpronomen. Особові займенники вказують на осіб, інших істот, предмети, явища і поняття. Особові займенники розрізняються за особами, числами та відмінками. У третій особі однини особовий займенник може також вказувати на рід – чоловічий, жіночий або ж середній. Але з цього місця давайте детальніше. Однина – Singular. Перша особа однини називає мовця. Ich – я. Друга особа однини називає того, до кого звертаються, до слухача або читача. Це зазвичай особа добре знайома, наприклад, член сім'ї або друг. Du – ти. Третя особа однини – це особа або річ, про яку йдеться. При цьому особовий займенник виконує роль іменника і надає інформацію про рід. Er – він, sie – вона, es – воно. Множина – Plural. Перша особа множини позначає одночасно кілька осіб, включно з мовцем. Wir – ми. Друга особа множини стосується багатьох слухачів, з якими мовець перебуває, увага, у неформальних стосунках, тобто звертання спрямоване до групи осіб, з якими мовець на «ти». Ihr – ви. Третя особа множини «sie» – форма ввічливості. Форма ввічливості завжди пишеться з великої літери і вживається тоді, коли звертаються до однієї незнайомої особи або ж до більшої кількості осіб, з якими мовець на «ви». І ще одна третя особа множини «sie», вони стосується осіб або людей, про яких йдеться. Тобто, якщо ми, наприклад, говоримо про одного чоловіка, то кажемо «er» – він. А якщо про двох чи більше, або ж просто про групу людей, то кажемо «sie» – вони. А тепер переходимо до практичної частини нашої вправи. Повторюйте за диктором.
Ich trinke gerne Tee. Ich trinke gerne Tee. Du spielst Fußball mit deinen Freunden. Du spielst Fußball mit deinen Freunden. Er liest ein Buch in der Bibliothek. Er liest ein Buch in der Bibliothek. Sie kocht gerne in der Küche. Sie kocht gerne in der Küche. Das ist ein Mädchen. Es spielt im Garten.
Das ist ein Mädchen. Es spielt im Garten. Wir gehen oft ins Kino. Wir gehen oft ins Kino. Lernt ihr Deutsch an der Universität? Lernt ihr Deutsch an der Universität? Lernen Sie Deutsch an der Universität? Lernen Sie Deutsch an der Universität? Spielen Sie gerne Tennis im Park? Spielen Sie gerne Tennis im Park?
А тепер перевіримо, як ви зрозуміли цю тему. Як ви скажете? Ми часто ходимо в кіно.
Wir gehen oft ins Kino.
Я люблю пити чай.
Ich trinke gerne Tee.
Вони люблять грати в теніс у парку.
Spielen Sie gerne Tennis im Park?
Ти граєш у футбол зі своїми друзями.
Du spielst Fußball mit deinen Freunden.
Ви вивчаєте німецьку мову в університеті?
Lernen Sie Deutsch an der Universität?
Вона любить готувати на кухні.
Sie kocht gerne in der Küche.
Ви вивчаєте німецьку мову в університеті?
Lernt ihr Deutsch an der Universität?
Це дівча. Воно грається в саду.
Das ist ein Mädchen. Es spielt im Garten.
Він читає книгу в бібліотеці.
Er liest ein Buch in der Bibliothek.
А ви? Що ви п'єте охоче? Каву чи чай? Напишіть мені у коментарях. Хто ще не підписався, підписуйтесь на мої YouTube та Telegram-канали. Посилання на Telegram-канал є в описі до цього відео. Не забудьте про вподобайку. Почуємось!